Їдуть дуже класно. Навіть воно як тормозиш, вилучка працює, просто капець. Дуже-дуже прикольно, дуже мегесенький. Дивіться, заїхав такий велосипед, дуже добротний. Дуже в добротному стані, повірте. Ціна його дуже добра. Ціна тринадцять з половиною тисяч гривень. Що враховувати, хто розуміється, дивіться, манетки Deore X T. Вилучка на повітрі, алюмінієві штани стоять. Дивіться, втулки X T, дуже добре має накат. Дивіться, гідравлічні гальма дискові стоять. Фара, все, ну кермо дуже-дуже в гарному стані велосипеди. Дивіться, шатун, каретка облегшена. Ззаді S L X перемики, перекидка. Маєте раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять зірок. Це є швейцарський добротний алюмінієвий велосипед на двадцять шостих колесах. Дуже добротний багажник тут стоїть в нього. Людина сімдесят кілограмів навіть сідає, йому нічого не буде. Дуже класно їде, по стані дуже гарний. І щоб ви розуміли, це є, як вам сказати, заготовочка під електровелосипед. Він раніше і був електровелосипедом. Ви можете собі навіть, дивіться, сюди от, запакувати батарею, спеціальне місце, поставити на заднє колесо мотор. Просто буде дуже класно, бо наперед то так собі, буде вам ро-, ну, розбивати постійно вилку. Назаді саме краще. Дивіться, тут наскільки він комфортний, плюс амортизація ще працює, і ти їдеш по тій бруківці, чи по брусчатці, по селі, чи де, чи по лісі, просто як на перині. Твій позвоночник просто, я вам говорю, не відчуває жодного дискомфорту, жодного. Хвалю той велосипед, бо він реально дуже добрий, і ціна його дуже добра. Сьогодні за тринадцять з половиною тисяч хіба можна купити, ну, китайський плюс-мінус нормальний велосипед. А тут, ай, дивіться, Швейцарія, стуклі дуже добротний. На дуже добротній реза-, резині, е, стоїть. Обвода усилені стоять. Ротори стоять, дивіться, ті диски сто вісімдесятки. Когось буде цікавити такий велосипед, то пишіть або заходьте на сайт rover крапка in крапка ua, або можете заїхати до нас в веломагазин Куликів, вулиця Львівська, двадцять.